Шановні колеги, хочу познайомити вас з нашими новинками. Перша новинка – це ін'єкційний препарат VITARAN Tox Eye Face Collagen. Він, на відміну від класичного вітарану, в нього один відсоток P D R N, тобто десять міліграмів на мілілітр. В склад входять два пептида, гексапептид вісім та пентапептид вісімнадцять та нуль цілих п'ять десятих відсотка гіалуронової кислоти. Ці два пептиди є ботулоподобними пептидами, які будуть працювати з мімічним, мімічною активністю ваших пацієнтів. Використовувати вітаран Tox Eye ми будемо у пацієнтів, яких ми хочемо зменшити мімічну активність, поліпшити шкіру навколо очей та попрацювати з колагеностимуляцією. Використовувати вітаран Tox Eye Face Collagen я раджу у пацієнтів, схильних до лімфостазу під час ботулінотерапії. Завдяки в складі саме пентапептид вісімнадцять та гектапептид вісім допоможуть зменшити мімічну активність кругового м'яза ока. За рахунок цього ми будемо працювати в періорбітальній ділянці. Гексапептид вісім має унікальну функцію, а саме покращувати стан судин в періорбітальній ділянці. Це must-have у пацієнтів, які мають ефект панди, темні кола навколо очей. Використовувати препарат VITARAN Tox Eye Face Collagen ми будемо у пацієнтів, яких ми хочемо зменшити темні кола під очима, зменшити мімічну активність в періорбітальній ділянці, на чолі та в ділянці міжбрів'я. Протокол лікування препарата VITARAN Tox Eye Face Collagen може бути як монотерапія, дві-чотири процедури з інтервалом два-три тижні, або з підготовкою використання класичного вітарану одна-дві процедури з продовженням використання VITARAN Tox Eye Face Collagen одна-дві процедури. В комплекті з вітараном Tox Eye Face Collagen йде дві голки тридцять на тринадцять, але ми можемо використовувати як голку, так і канюльну техніку. Використовувати голку я раджу в періорбітальній ділянці, а канюлю для отримання додаткового ліфтингу під час процедури. В наступному препараті VITARAN Whitening and Anti-Aging в складі є один відсоток P D R N, нуль цілих п'ять десятих відсотка гіалуронової кислоти, глутатіон та транексамова кислота. Використовувати препарат VITARAN Whitening Anti-Aging ми будемо у пацієнтів з явними ознаками інфламейджинг, гіперпігментаціями, пацієнтам зі стресами та підготовкою до активної інсоляції. На відміну від інших препаратів вітаран, вітаран Whitening and Anti-Aging ми будемо використовувати лише голкою інтрадермальними вколами. Курс процедур дві-чотири процедури з інтервалом два-три тижні.
Це унікальне поєднання P D R N та вітамінів в домашньому догляді. Вітаміни будуть вирішувати специфічні проблеми, в той час як P D R N буде пришвидшувати регенерацію та знімати запалення в шкірі. Використовуємо препарат вітаран з вітаміном В на очищену шкіру. п'ять-шість крапель, далі закриваємо звичайним зволожуючим кремом. Завдяки британському виробнику вітаміну С ми маємо стабільну формулу, яка гарантує ефективність препарату до останньої краплі у флаконі. В упаковці два флакони по двадцять мілілітрів з піпеткою. Використовувати препарат вітаран з вітаміном С ми будемо для потужного синтезу еластину та колагену, роботи з гіперпігментацією та, е, вітаран з вітаміном С має потужну антиоксидантну дію. Використовувати препарат вітаран з вітаміном С ми будемо на очищену шкіру по п'ять-шість крапель і не забуваємо використовувати ес пе еф мінімум тридцять. Для інтенсивної боротьби з гіперпігментацією є крем з вітаміном С тридцять відсотків. Крем будемо використовувати локально тільки на проблемні зони. Завдяки формі випуску крему, а саме туба, що мінімізує контакт з навколишнім середовищем, продовжується його термін зберігання. Вітаран з вітаміном Д в складі має дигідрохолестерол, цеаміди та гіалуронову кислоту. Використовувати препарат вітаран з вітаміном Д ми будемо у пацієнтів з чутливою шкірою, схильних пацієнтів до акне, постакне та підвищення антиоксидантного захисту. На очищену шкіру по п'ять-шість крапель зранку та ввечері. Після використання наносимо зволожуючий крем. Використовувати препарат вітаран з вітаміном Е ми будемо для зменшення подразнення, збільшення антиоксидантного захисту та для сяєння шкіри. Використовуємо препарат вітаран з вітаміном Е на очищену шкіру по п'ять-шість крапель, бажано в комбінації з вітараном вітамін С. І не забуваємо про ес пе еф захист. Must-have для лікаря-косметолога – це комбінація препарату центели з P D R N. Завдяки унікальній комбінації азіатської центели та P D R N ми маємо підвищення, а, захисту завдяки покращенню ліпідної мантії, ми маємо антиоксидантний ефект та зменшення запалення після будь-якої інвазивної процедури.